Ну а ми продовжуємо. Комітет із питань соціальної політики і захисту прав ветеранів підтримав законопроєкти щодо захисту прав і свобод людини. Про це повідомляють на сайті Верховної Ради України. Законопроєкт дає право військовослужбовцям робити заповіт щодо виплати одноразової грошової допомоги на випадок загибелі. У випадку відсутності заповіту проєкт закону визначає перелік людей, які матимуть право на отримання такої допомоги. Одночасно законодавча ініціатива захищає права дитини на отримання допомоги у разі загибелі годувальника. Йдеться, зокрема, про дітей, зачатих за життя та народжених після смерті батька.
Зараз на прямому зв'язку з нами Михайло Цимбалюк, перший заступник голови Комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. Пане Михайло, ми вас вітаємо.
Бажаю всім здоров'я. Бажаю всім здоров'я.
двадцять п'ятого травня, дуже важливо повідомити про це нашим глядачам, відбулося чергове засідання Комітету Верховної Ради України з питань саме соціальної політики та захисту прав ветеранів. Детальніше, будь ласка, я знаю, що кілька рішень було прийнято, але хочеться, щоб ви розповіли про них безпосередньо в дотичності до нашого суспільства.
Ну, насамперед було ухвалено в першому читанні і рекомендовано, верніше, Верховній Раді розглянути на сесійному засіданні законопроект, що стосується е, саме права військовослужбовців, е, працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій, працівників критичної інфраструктури е, підготувати заповіт в разі загибелі, хто має право отримати е, грошову суму в разі е, загибелі.
Насамперед було ухвалено в першому читанні і рекомендовано Верховній Раді розглянути на сесійному засіданні законопроект, що стосується е, саме.
Це стосується не тільки військовослужбовців, а це також стосується працівників критичної інфраструктури, державних службовців, які згідно з чинного законодавства в разі їхньої загибелі мають право на таку грошову допомогу. І справді, не тільки якщо особа не підготувала такий заповіт, то ми цим законопроектом і автори чітко внормували, хто перелік тих осіб, близьких родичів, хто має право отримати таку грошову е, допомогу. Це важливий законопроект, який продиктований, продиктований самим життям. Ми е, надіємося, що вже на найближчих засіданнях Верховної Ради ця законодавча ініціатива буде підтримана сесійною залою. Наступне, пані Бардіна, народна депутатка з монобільшості, запропонувала ще одну цікаву законодавчу ініціативу, якою вона пропонує, що саме мама може визначати, коли їй брати відпустку в зв'язку з пологами. Згідно діючого законодавства, Загальна кількість відпустки сто двадцять шість днів, але сімдесят днів до пологів і п'ятдесят шість після. Авторка пояснює, що є велика кількість матерів, які вважають, що до народження їм не потрібно стільки днів. Якщо немає медичного показання, то мама каже, що я краще візьму ці дні відпустки, оплачувані після народження дитини, і буду мати більше можливості уваги приділяти е, народженню. Через те ми підтримали таку ініціативу і е, вважаємо, що саме мама має визначати, коли їй брати цю відпустку. Якщо мама народжує другу або третю і далі дитину, то кількість таких днів відпустки буде сто сорок днів. Це теж така цікава ініціатива. Ще ми розглядали ряд законопроєктів щодо підтримки наших військових. І ми вважаємо, що вже найближчими сесійними засіданнями буде винесена законодавча ініціатива щодо підвищення грошового забезпечення військовослужбовців строкової служби під час воєнного стану. Також Верховна Рада планує підняти грошове забезпечення курсантам військових навчальних закладів та інших навчальних закладів специфічним навчанням, тобто мається на увазі людей в погонах. Таким чином ми зможемо підтримати тих молодих людей, які вибрали свою професію служінню державі, і тим, які відбувають е, на сьогоднішній день, е, виконують свій обов'язок як строкова служба, які після двадцять четвертого лютого минулого року не демобілізовані, а очікують і несуть службу до завершення військового стану. Також думаємо, яким чином підтримати і розширити повноваження вже створеного ветеранського фонду, щоб ветерани, е, учасники бойових дій після демобілізації або члени їх родин могли е, створити свій бізнес. А якщо цей бізнес був розпочатий ще до закінчення, до початку війни, то після закінчення вони можуть його продовжити, і держава буде фінансово допомагати. Вже сьогодні є перші приклади, коли е, учасники бойових дій, ветерани війни подають заявки, вони можуть навіть отримати відшкодування е, придбання певних товарів, якщо представлять чек до двадцяти тисяч гривень, якщо вони є внутрішньо переміщені, то за декілька днів держава їм компенсує ці витрати. Також розглядається варіант, як все-таки розширити можливості створення е, власного бізнесу. Такі вже приклади є, і держава має їх підтримувати. І ще дуже важлива річ, над якою зараз працює Комітет соціальної політики і захисту прав ветеранів.
Дуже вчасні і дуже необхідні законопроекти, про які ви говорите.
Ми, Комітет соціальної політики і захисту прав ветеранів, ми, ну,
Власне, хотів якраз і запитати вас про захист прав ветеранів, тому що а, у вас на комітеті нещодавно відбувся круглий стіл на тему соціального забезпечення ветеранів. А, чи не час, як ви думаєте, міняти риторику, говорити про адаптацію саме суспільства до ветеранів, а не навпаки, не ветеранів до цивільних? В який спосіб це робити? Будь ласка.
я дякую, дуже важливе запитання, і ми справді напрацьовуємо комплекс законопроєктів, якими вибудовуємо варіант, що саме е, держава після демобілізації учасника бойових дій ветерана має чітко створювати йому умови, як перше його адаптувати, тобто його е, спочатку лікувати в разі необхідності, проводити психологічну е, і іншу адаптацію, створювати йому умови для продовження цивільної праці або його перекваліфіковувати за іншим фахом. І за кожним таким військовослужбовцем наша ідея, соціальна служба має закріпити працівника, який буде його супроводжувати і членів родини в цей непростий період адаптації. Це має стати державною політикою. І мова не тільки про виділення грошей для цієї програми, а мова йде про те, і дуже вірно ви сказали, що адаптація має відбуватися саме суспільства до тих умов, коли велика частина е, людей, як чоловіків і жінок, пройшовши бойовий шлях, потребують підтримки держави, розуміння суспільства і продовження активної позиції щодо відбудови нашої економіки після великої перемоги. Це новий виклик для влади, для всього суспільства.
Вірно.
Я впевнений, що спільними зусиллями ми
Враховуючи ту кількість людей, яка матиме бойовий досвід після завершення війни. Пане Михайло, дякуємо вам. Михайло Цимбалюк, перший заступник голови Комітету із питань соціальної політики і захисту прав ветеранів, був з нами на зв'язку.